Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити на тему того, як створювати просто контент, щоб він продавав для соціальних мереж. Я буду ділитися своїм практичним досвідом, те, що я роблю в себе в проєктах, і те, що я роблю в своєму проєкті, це 100% працює. І зараз я розкажу вам самих три простих рубрики, да, які 100% дадуть вам продажі, заявки, конверсії, звісно, якщо ви там зробите їх правильно. Да? Що я маю по увазі правильно? Що ви попадаєте в болі, страхи, заперечення, тобто ви продаєте те, що важливо клієнтам, і вони за це готові заплатити гроші. Це прям дуже важлива думка. Сьогодні ми не будемо заглублюватися прям в глибокий маркетинг, сьогодні ми взагалі просто поговоримо про контент. І так, погнали. Саме перша рубрика, яка класно працює в моєму проєкті, в проєкті клієнтів, особливо я роблю це в школі таргету, я роблю там, де потрібно формувати спрос на продукт. Це собака, це не я. Там, де потрібно формувати спрос на продукт, дуже важливо, що? Важливо людям донести думку, що твій продукт вирішить мої проблеми. Потрібно показати людям, що він вирішить проблеми. Наприклад, це рубрика «Розбори». Це можна робити в нішах, там, де ми інфобізнес. Да, я роблю, в мене є велика рубрика «Розбори», я розбираю помилки, які допускаються при просуванні того чи іншого бізнесу або того чи іншого проекту. Да. Якісь точечні питання, наприклад, як збільшити ціну заявку в конкретній ніші, наприклад, для пластичного хірурга, як зробити це оце. От. Рубрика «Розбори», де ми детально людей проводимо від етапу «У мене ще немає проблеми», до етапу «Я вже готов з тобою вирішити». Щоб ця рубрика працювала, що потрібно? Потрібно обов'язково говорити про те, що важливо клієнту, важливо підключати первинні і вторинні потреби, тобто те, що у людей болить. Обов'язково, да? Важливо що? Важливо формувати експертність, да, до теми, яку, щоб показати, що ви дійсно експертні в цій темі, вам можна довіряти. Сформувати довіру до продукту і закрити заперечення. Да? Тобто це все потрібно зробити в рамках одних сторіс. Як я це роблю, можна подивитися в мене в актуальних, да? Тобто там купа розборів, вони зроблені за такою методикою. Наприклад, я роблю в онлайн-школі таргету, ми теж розбираємо макети, розбираємо бізнеси з точки зору просування реклами, з точки зору, що робити таргетологу. Да? Це можна робити, наприклад, рекруту, да? Тобто, де ми розбираємо якісь помилки, да? Це можна робити абсолютно в різних нішах. Психологу, наприклад, да? Це можна робити розбори фільмів, да? Це можна робити розбори якихось серіалів, розбори якихось то конкретних ситуацій, да? Скандалів, які є в інфобізнесі, да? І не тільки в інфобізнесі, да? Там, в шоу-бізнесі. Це можна розбирати з точки зору, да? Поведінку різних людей, коучу, наприклад, абсолютно різним, да? Тобто воно буде класно працювати, рубрика розбори – це взагалі топ. І так, переходимо з вами до другої рубрики, зараз, секундочку.
Друга рубрика саме проста, саме класна, там взагалі не потрібно заморачуватися, це рубрика питання-відповідь. Я цю рубрику використовую в рілсах, я цю рубрику використовую в сторісах. У мене є, наприклад, я там розкриваю всю свою експертність, показую, формую довіру до продукту. Тобто це класно працюють в нішах юристів, бухгалтерів, там, де у нас є консультативні послуги, да, це взагалі будуть заходити топ або інфопродукти, да, де ми можемо розказати про себе, розказати про свій продукт. Взагалі, от я роблю цю рубрику один раз на тиждень, ну там один-два рази на тиждень, це прям дуже важливо. Так я знайомлюсь з аудиторією, да, так я розкриваю себе, і люди задають питання, потім я це навіть виставляю потім і на YouTube, я це виставляю потім і в Instagram, да, тобто не потрібно заморачуватися над рілсами, да, тобто по факту дуже простий метод, який можна використовувати. Питання-відповідь. Да. Звісно, вам потрібно, щоб люди писали питання, да? По факту спочатку вам будуть писати мало людей, потім, коли ви будете часто водити цю рубрику, відповідати, люди будуть бачити ваші відповіді, будуть бачити в цьому цінність, тоді обов'язково вони будуть що робити? Вони будуть вам більше задавати питань. Це прям дуже така суперважлива думка, яку вам потрібно тут засвоїти. Да? Ну що, і третя рубрика, яку я прям супер рекомендую використовувати, це розказувати історії. Історії, які трапили з життя. Я от коли працюю з експертами, <laughs> знаєте, я їх прям прошу розказувати, що з ними трапилось за день, за два, за тиждень, які в них були там штуки. Да? Дуже часто я, наприклад, експерт диктую в телеграм-канал, я пишу так, я забираю цю історію в інстаграм, да? Тобто якісь такі от моменти, живість, повинні бути історії. Звісно, коли чисто одні історії, ну, скучновато, да? От я міксую, наприклад, в мене є розбори, в мене є питання-відповідь, в мене є історії. Дуже часто історії я знаходжу на тренді. Я заходжу в Трендс, бачу, що там пишуть SMM-таргетологи на тему маркетингу, взагалі там проєктів, і я закидую цей скрін, да, дивіться, давайте сьогодні розберемо цю тему. І в форматі історії я розказую, да, або через себе, або через своїх учнів. Да, в форматі історії ми розказуємо кейси. Ну, дуже класно, коли ми заходимо з якоюсь такою темою лайфа, і потім ми можемо це переміщувати в експертність. Можемо просто заходити з лайфа. Лайф теж продає. Лайф продає, коли ви цей лайф у вас відгукується на вашу експертність і на ваш продукт. Тобто він транслює ті цінності, які у вас є. Да? Тобто, і ви туди їх доносите. І це прям дуже супер класно буде. Звісно, більш детально, як це працює, розказую на своєму навчанні для таргетологів, SMM, експертів, підприємців, де я навчання з маркетингу розказую, як будувати контент той чи іншій ніші. Саме складне – це будувати контент в бізнесі. Товарка, послуги, все дуже просто. Якщо ти розумієш базово, З чого складається контент і де брати інформацію, що публікувати, да, тобто там не буде проблем. Тому про це я розказую на своєму навчанні. Фіналити. І зараз ми з вами фіналимо і підводимо ітоги. Класно працює рубрика «Розбори», класно працює рубрика «Питання-відповідь» і рубрика «Історії». Да? Можна заходити по-різному, можна брати свої історії, історії клієнтів, можна їх видумувати історії, да? Можна брати з трендів історії людей, да? Брати от скрін і розкручувати цю тему, те, що написали в Дірект, написали коментарі. Да? Це от взагалі у мене немає проблем створення контенту, у мене інша проблема, куди його розпихати. Я навіть завела YouTube, тому що, ну, я не можу всім ділитися в блогі, мені чисто не вистачає <laughs> форматів, да, тобто де я це можу зробити, тому що я розумію, як створюється контент. Мені головне, щоб людина написала коментарі. Як люди починають писати коментарі, я десь бачу коментарі в інших конкурентів, я бачу в тренді, значить, це у людей болить. І я ці теми розкручую, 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 розкручую в своєму блозі. Взагалі немає проблеми створення контент-плану. Тому хочете більше, дивіться мій YouTube, тут теж я розказую про різні створення контенту в різних нішах, психологів, коучів, скоро буду пластичний хірург і косметолог, тому обов'язково підписуйтесь і дивіться.